Псалом 55. На закінчення. Про народ, віддалений від святині. Псалом Давида на згадку про те, як його затримали филистимці в Геті. Помилуй мене, Господи, бо по мені пройшлася людина, весь день гнітила мене, ворогувала зі мною. Мої вороги весь день нападали на мене з погордою, адже безліч тих, які нападають на мене від світанку. Вдень не буду боятися, бо на тебе покладаю надію. Перед Богом увесь день віддаватиму хвалу своїми словами. На Бога покладаю надію, не матиму страху, бо що заподіє мені людина? Весь день відчували огиду до моїх слів, усі їхні задуми на зло мені. Будуть жити поряд і таїти, вони вистежуватимуть мою п'яту, оскільки з нетерпінням чекають на мою душу. У жодному разі ти не врятуєш їх, у гніві, Боже, зведеш в могилу народи. Я відкрив перед тобою своє життя, ти поклав сльози мої перед собою, як і є у твоїй обітниці. Того дня, коли я закличу до тебе, мої вороги втечуть геть. Ось пізнав я, що ти мій Бог. Перед Богом віддаватиму хвалу слову, у Господі віддаватиму хвалу слову. На Бога я покладаю надію, тож не буду боятися, що заподіє мені людина. На мені, о Боже, обітниці прославляти Тебе, які я виконаю, адже Ти визволив мою душу від смерті, а мої ноги від спотикання, щоб я у світлі живих був Богові до вподоби.
Дії святих апостолів, розділ 27. Коли вирішили, що ми маємо відплисти до Італії, передали Павла та деяких інших в'язнів сотникові полку кесаря на ім'я Юлій. Тож, сівши на адрамитський корабель, який мав пливти до азійських місць, ми відпливли. З нами був Аристарх, македонець із Солуня. Наступного дня ми причалили в Сидоні. Юлій ставився до Павла по-людськи і дозволив піти до друзів, скористатися їхньою турботою. Вирушивши звідти, прибули ми до Кіпру, бо був зустрічний вітер. Коли перепливли Кілікійське і Памфілійське моря, прибули ми до Мири, що в Ликії. І тут сотник, знайшовши олександрійський корабель, який плив до Італії, посадив нас на нього. Повільно пливучи багато днів і ледь допливши до Кніда, бо не дозволяв нам вітер, ми пропливли повз Крит біля Салмони. Ледь минувши його, ми пристали до одного місця, що зветься Добра пристань, поблизу якого було місто Ласея.
Як минуло чимало часу і плавання вже стало небезпечним, бо й піст уже минув, Павло радив, кажучи їм: «Мужі, я бачу, що плавання буде небезпечним і з великими втратами, не тільки для вантажу та корабля, а й для наших душ». Та сотник довіряв більше керманичеві й власникові судна, ніж тому, що говорив Павло. Оскільки пристань не була зручною для зимівлі, більшість радила відпливти звідти, щоби при можливості дістатися до Фініки й перезимувати в Критській пристані, зверненій до півдня і відкритій для північно-західних вітрів. Тож, як повіяв південний вітер, подумали, що досягли бажаного, тому підняли вітрила й попливли повз Крит. Та незабаром повіяв супротивний рвучкий вітер, який зветься Евракилон. Коли підхопило корабель і він не міг протистояти вітрові, ми здалися і нас понесло. Підпливши до одного острова, що зветься Клавда, насилу змогли втримати рятувальний човен, якого витягли і вжили допоміжних засобів, обв'язуючи корабель. Побоюючись, щоб не попасти на мілину Сирту, спустили вітрило, і так нас носило. Наступного дня, як нас сильно кидала буря, ми почали викидати вантаж, а третього дня власноручно повикидали корабельне знаряддя. Тому що багато днів не з'являлися ні сонце, ні зорі, а буря сильно налягала, ми повністю втратили надію на порятунок. Оскільки довго не їли, то Павло, ставши серед них, сказав: «О мужі, потрібно було слухати мене і не відпливати з Криту, то ми не зазнали би цього лиха та втрати. Тепер же благаю вас, кріпіться, бо не загине душа жодного з вас, а тільки корабель. Тому що цієї ночі переді мною постав ангел Бога, якому я належу та якому служу, і сказав: Не бійся, Павле, тобі треба стати перед кесарем, і ось подарував тобі Бог усіх, хто пливе з тобою. Тому кріпіться, мужі, бо я вірю Богові, що станеться так, як мені було сказано. Ми маємо добратися до якогось острова. А коли надійшла 14-та ніч, як носило нас в Адріатиці, опівночі моряки здогадувалися, що наближаються до якоїсь землі, і, закинувши лот, виявили, що було 20 сажнів. Пропливши ще трохи й знову закинувши, з'ясували, що було 15 сажнів. А боячись, аби якось не наскочити на скелясті місця, кинули з корми корабля 4 якорі й молилися, аби настав день. Коли ж моряки намагалися втекти з корабля і спустили човен у море, вдаючи, ніби з носа хочуть закинути якорі, Павло сказав сотникові й воїнам: «Якщо вони не залишаться на кораблі, ви не зможете врятуватися».
Тоді воїни перерізали канати човна й дали йому впасти. А коли почало розвиднятися, Павло благав усіх вживати їжу, кажучи: «Сьогодні 14-й день ви продовжуєте чекати голодними, нічого не ївши. Тому благаю вас вжити їжу, бо це для вашого порятунку. Жодному з вас і волосина з голови не впаде». Сказавши це й узявши хліб, він у всіх на очах віддав хвалу Богові та, переломивши, почав їсти. Тоді всі підбадьорилися і почали вживати їжу. Було нас усіх на кораблі 276 душ. Наситившись їжею, почали полегшувати корабель, викидаючи збіжжя в море. А коли настав день, не розпізнали землі та побачили якусь затоку з піщаним берегом, до якої і хотіли при можливості причалити кораблем. Піднявши якорі, пустилися в море. Водночас послабили канати та стерні, і, піднявши мале вітрило, оскільки дув вітер, попрямували до берега. Наскочивши на мілину, корабель застряг, ніс загруз і став нерухомий, а корму розбивало силою хвиль. Воїни радили повбивати в'язнів, щоб ніхто не поплив і не втік. Але сотник, бажаючи врятувати Павла, стримав їх від цього наміру і наказав тим, хто може плавати, першими стрибати й добиратися до берега, а інші, хто на дошках, хто на уламках з корабля. І сталося так, що всі врятувалися на землю.
Книга Левит, розділ 20. Господь промовив до Мойсея, кажучи: Скажи ізраїльським синам, якщо хтось з ізраїльських синів чи із захожих, які долучилися до Ізраїля, дасть своїх дітей володареві, нехай буде неодмінно вбитий. Нехай народ, що живе на тій землі, поб'є його камінням. Я сам зверну своє обличчя проти того чоловіка і вигублю його спосеред його народу, бо він дав своїх дітей володареві, щоб осквернити мої святощі й опоганити ім'я тих, хто посвячений мені. Якщо ж корінні жителі тієї землі таки не зважатимуть своїми очима на того чоловіка, коли він даватиме своїх дітей володареві, та не вб'є його, то я зверну своє обличчя проти того чоловіка та його рідні, й вигублю спосеред їхнього народу його та всіх, хто його підтримує, віддаючи їх на розпусту для володаря. Якщо якась душа піде слідом за черевомовцями чи чаклунами, чинячи розпусту слідом за ними, я зверну своє обличчя проти тієї душі й вигублю її спосеред її народу. Будьте святими, бо я, Господь ваш Бог, святий. Дотримуйтесь моїх заповідей і виконуйте їх. Я Господь, який освячує вас. Кожний чоловік, який лихословитиме свого батька чи свою матір, нехай буде неодмінно вбитий. Він лихословив свого батька чи свою матір, тож буде винний.
Чоловік, який учинить перелюб з дружиною іншого чоловіка, чи який учинить перелюб з дружиною ближнього, нехай будуть неодмінно вбиті і перелюбник, і перелюбниця. Якщо хтось переспить з дружиною свого батька, то він відкрив сором свого батька, тож нехай обоє будуть неодмінно вбиті, вони винні. Якщо хтось переспить зі своєю невісткою, то нехай обоє будуть неодмінно вбиті, бо вони вчинили безбожність, вони винні. Хто переспить із чоловіком, як із жінкою, обоє вчинили гидоту, тож нехай будуть неодмінно вбиті, вони винні. Хто візьме жінку та її матір, це беззаконня, нехай спалять на вогні і його, і їх, і хай у вас не буде беззаконня. Хто дасть своє злягання чотириногому, нехай буде неодмінно вбитий, убийте також і чотириногого. Жінка, яка прийде до будь-якої тварини, щоб спаруватися з нею, убийте і жінку, і тварину, нехай будуть неодмінно вбиті, вони винні. Хто візьме свою сестру по своєму батькові чи по своїй матері й побачить її сором, а вона побачить його сором, то це ганьба, нехай будуть вигублені перед синами їхнього роду, він відкрив сором своєї сестри, тож вони візьмуть на себе гріх. Чоловік, який переспить із жінкою, що відсиджується, і відкриє її сором, відкрив її джерело, а вона відкрила виділення своєї крові. Тож нехай обоє будуть вигублені спосеред їхнього роду. Не відкривай сорому сестри свого батька і сестри своєї матері, бо такий відкрив родичку, такі понесуть гріх. Хто переспить зі своєю родичкою, той відкрив сором своєї рідні, такі помруть бездітними. Хто візьме дружину свого брата, це нечистота, він відкрив сором свого брата, такі помруть бездітними. Дотримуйтесь усіх моїх заповідей та моїх присудів і виконуйте їх, і ви не обриднете землі, до якої я вводжу вас, щоб ви на ній жили. Не поводьтеся згідно із законами народів, які я проганяю сперед вас, бо вони чинили все це і обридли мені. Тож я сказав вам, ви успадкуєте їхню землю, і я дам її вам у власність, землю, яка тече молоком та медом. Я Господь ваш Бог, який відділив вас від усіх народів. Відділіть чистих тварин від нечистих тварин, і чистих птахів від нечистих, і не чиніть своїх душ огидними через тварин, птахів та всіх плазуючих на землі, що я вам відділив як нечисте. Будьте мені святими, бо я святий, Господь ваш Бог, який відділив вас від усіх народів, щоб ви були моїми. Чоловік чи жінка, хто б із них не став черевомовцем чи чаклуном, нехай обоє будуть неодмінно вбиті, побийте їх камінням, вони винні.
Книга Левит, розділ 21. Господь промовив до Мойсея, кажучи: Промов до священиків, синів Аарона, та скажи їм, хай вони не оскверняються, торкаючись до померлих зі свого народу, хіба що до свого найближчого родича, через батька, матір, синів, дочок, через брата, чи через незайману, близьку йому сестру, ще не видану заміж. Йому можна осквернитися тільки через них. Поза цим, хай він раптово не оскверняється у своєму народі, щоб не опоганити себе. Не виголюйте собі на голові лисини за мерця, хай вони не обголюють собі вигляду бороди і не вирізують на своїх тілах нарізів. Нехай будуть святими для свого Бога і не опоганюють ім'я свого Бога, бо вони приносять Господні жертви, дари свого Бога, тож нехай будуть святими. Хай не беруть собі за жінку розпусниці, опоганеної чи жінки, відпущеної її чоловіком, бо священик є святим для Господа свого Бога, і він освячуватиме його. Він приносить дари Господа вашого Бога, нехай буде святим, бо я, Господь, який освячує їх, святий. Якщо дочка якогось священика опоганиться, чинячи розпусту, то вона опоганює ім'я свого батька, нехай така буде спалена у вогні. А вищий від своїх братів священик, на голову якого було полито олію помазання, і який був посвячений, щоб одягати ризи, хай не знімає з голови клобука, не роздирає риз і не входить до жодної померлої душі, хай не оскверняється ні через свого батька, ні через свою матір. Хай він не виходить зі святих приміщень і не опоганює те, що посвячене його Богові, бо на ньому свята олія, помазання Боже. Я Господь. За дружину він може взяти лише дівчину зі свого роду, вдови, відпущеної, опоганеної чи розпусниці, таких хай він не бере, але нехай візьме за дружину тільки дівчину зі свого роду, і не опоганить своїх нащадків у своєму народі, я Господь, який його освячує. Господь промовив до Мойсея, кажучи: Скажи Ааронові, жодний чоловік із твого роду у ваших майбутніх поколіннях, якщо у нього буде якась вада, хай не приходить приносити дари своєму Богові. Хай не приходить жодний чоловік, в якого буде якась вада, жодний кульгавий чоловік, чи сліпий, чи зі знівеченим носом, чи з відсіченими вухами, чи чоловік, в якого буде перелом руки або перелом ноги, чи горбатий, чи з більмом або хворими повіками на оці, чи чоловік, в якого буде злоякісна короста, чи парші, чи з одним яєчком. Ніхто з нащадків священика Аарона, у кого буде будь-яка вада, хай не наближається, щоб приносити жертви твоєму Богові, бо у нього є вада. Хай він не приходить приносити Божі дари. Божі дари – це святе святих, і він може їсти зі святого, тільки хай не підходить до завіси й не наближається до жертовника, бо він має ваду. Хай не опоганює святині свого Бога, бо я є Господь, який їх освячує. Так Мойсей і промовляв до Аарона та його синів і до всіх синів Ізраїля.